Астрологічний прогноз. Наприкінці травня, на початку червня багато планет переходять в стихію повітря в знак зодіака Близнюки. Як це вплине на людей, на події життя, на події в Україні? Ці всі планети знаходилися в знакі зодіака Телець останній місяць, а Юпітер в Тельці знаходився останній рік з літа двадцять третього, підкреслюючи теми стихії Землі. У війні це проявлялось як впертість, відстоювання своєї позиції, статика, стояти на місці, фронт плюс-мінус стоїть на місці, люди хочуть землі, хочуть кордонів, Росія хоче загарбати територію України, українці хочуть відстояти свою стихію землі, тобто Юпітер в Тельці. Також Юпітер в Тельці проявлявся як підсилення корупції в Російській Федерації, покупка солдат за гроші, а в Україні відмивання грошей на фінансових якихось схемах і питання на ресурсах. Юпітер виходить з Тельця, це означає, що позиція на ресурсах, акцент на ресурсах, він знижується. Водночас з Юпітером в Близнюках і, і комплексно Сатурн в Рибах, ці два, ці два знаки зодіака, Близнюки і Риби, це є знаки зодіака, які, які мають успіх, коли вони підлаштовуються під зовнішні події. Тобто є знаки зодіака, які радикально, які хочуть, щоб під них підлаштувалися. Наприклад, Терези Путін хоче, щоб під нього всі підлаштувалися. А є знаки зодіака, які підлаштовуються під зовнішні умови. <clears throat> І серед них і чотири таких знаки зодіака, і серед них риби і близнюки. В обох планети, це значить, людям в життєвих ситуаціях буде перспективно підлаштовуватися. Політики будуть підлаштовуватися і більше хотіти підлаштовуватися одне під одного, знайти спільну мову. При Юпітері в Тельці вони вперто, багато з них вперто стоять на своєму. Така є пісня Олександра Макаревича «Не стоит прогибаться под изменчивый мир, пусть лучше он прогнется под нас». Ця пісня – це анти успішна порада на цей період. Вона успішна більше для знаків Овін, Козірог, Терези, Рак. А для цих ситуацій, що зараз, якщо зараз себе ви будете так поводити, не стоит прогибаться под изменчивый мир, пусть лучше он прогнется под нас, то ви будете мати мало підтримки планет, тому що в, в радикальних знаках зодіака планет не буде на початку літа, а тільки затемнення навесні і восени. Ну, затемнення – це такий не дуже хороший радник для успіху в життєвих ситуаціях. Зменшується безкоштовна, просто безкоштовна допомога у війні. Риби це, ой, близнюки – це такий дуже вумний, розумний і е, ушлий такий знак зодіака, можна сказати, який дуже любить считати гроші. І от е, як зміна Шойгу на Білоусова в Російській Федерації, це ілюстрація така, як це працює. Тобто просто <clears throat> Такий поток денег у, у тих людей, які мають відношення до війни, він знизиться і всі почнуть рахувати гроші. Знизиться бізнес на крові, фінансові, фінансова зацікавленість у продовженні війни знизиться. Здувати щоки. Здувати щоки – це, ну, планета Юпітер, вона... А, в мене така от ілюстрація повітряних електростанцій «держать нос по вітру». Тобто не створювати, як символ того, що не створювати свій тренд, а хто краще поставить свою вітряну електростанцію в тому місці, де дує вітер, то буде більше енергії. От, ну і от знайшов ілюстрацію фінансова зацікавленість у війні. Оцей ефект, він знизиться з червня місяця. А, такі маю прогнози. А, так, далі, здувати щоки. Юпітер в знакі зодіака Близнюки буде один рік, як і в Тельці, і він ослаблюється в цьому знакі зодіака, тому люди, які на гордині, на чувстві собственної значимості, на такому на авторитеті, їм буде більш складно, більш важко. От, наприклад, як якісь люди, які такі скромні в поведінці, це як футболіст Андрій Шевченко або боксер Андрій Усик. От, наприклад, їх моделі поведінки, вони такі більш, ну, близькі до людей. І е, отак от, от надувати щоки, це буде не трендом, краще бути близько до людей. <clears throat> А, значить, в знакі зодіака Телець в травні багато інформаці-, інформації в інтернеті з'явилося про перемовини, про те, що пропонують якось закінчувати війну. Але знак зодіака Телець впертий, і тому сторони вони впираються. Путін вперся, Зеленський вперся, хтось ще по-своєму вперся. Це тренд знака зодіака Телець. Оформити, сформувати якусь концепцію, але впертися по-своєму. Тепер же про знаки зодіака Близнюки на початку літа означає перестати упиратися і наблизитися, спробувати зрозуміти одне одного. Також знак зодіака Близнюки – це знак посередника. Тому в ваших життєвих ситуаціях ви можете досягти успіху в найближче, на початку весни, особливо наприкінці травня, на початку весни, ну і взагалі найближчий рік при Юпітері в Близнюках, коли ви будете шукати посередників для того, щоб вирішувати свої життєві ситуації. А у війні це означає, що буде знаходитися посередник на перемовини Росії з Україною. Як зазначалося в моїх прогнозах, навесні йдуть паралельно два процеси – військова агонія і початок політичного процесу до деескалації, пошук шляхів виходу з війни. Ем, і як я зазначав в своєму прямому етері, хто не дивився, запрошую, дуже, ну, такі важлива інформація, важливі прогнози були зроблені. Я довожу столичні аргументи, навожу, що війна не буде затяжна і показую, як буде розвиватися в найближчому часі події.
Посилання залишу в підписі. А далі, який ще можна ефект від знака зодіака Близнюки очікувати? Це ще більший акцент на не земних, а повітряних речах, бо Телець – стихія землі, а Близнюки – стихія повітря. В зимових прогнозах я прогнозував, що з переходом Плутона в Водолій, тобто на навесні ці підсилиться, наприкінці зими навесни підсилиться повітряний компонент у війні, і Росія це ФАБи використовує, Україна підсилена дрони почали використовувати. Це стихія повітря, що Водолій, що літає в повітрі. Цей прогноз дійсно справдився, він був заздалегідь зроблений з лютого, з березня почав справджуватися. І зараз я роблю прогноз, що ще більше повітряний компонент підсилиться, бо знак зодіака Близнюки – це якраз таки теж знак зодіака стихії повітря. Дональд Трамп і Сіцзіньпін – це близнюки. Вони народжені в сонце в Близнюках. І, до речі, у Дональда Трампа він народжений на полнолуние, і його полнолуние схоже на полнолуние, яке буде на повний місяць, який буде скоро, двадцять третього березня. Тому особливо у Дональда Трампа найближчим часом я прогнозую якесь більш яскраве його проявлення і Сі Цзіньпіня. Юпітер заходить в Близнюки, знак Дональда Трампа і знак Сі Цзіньпіня. Тому прогнозую просування у цих політиків. <clears throat> Є така теза: закінчити треба вести війну, щоб закінчити її раз і назавжди. З такою позицією раз і назавжди пов'язані знаки зодіака Козеріг і Овін. Зараз в всіх планетах, коли повномасштабна війна почалася, то Плутон був в Козірогі, була така теза. Ну і на початку війни рік був Юпітер в Овні. Зараз в радикальних знаках зодіака, які означають радикально раз і назавжди, окрім затемнень, повторюсь, ніяких планет немає. Тому ця теза зараз не працює. Знаки зодіака Риби і Близнюки означає підлаштовуватися одне під одного, підлаштовуватися під ситуацію, не створювати свій тренд, а дивитись на, ну, реалістично, що воно відбувається. В радикальний знак зодіака Овін планети почнуть входити влітку двадцять п'ятого року. Тому в своїх прогнозах я прогнозую, що радикальне рішення якихось питань, пов'язаних з війною, раз і назавжди щось зробити, можливо, не раніше літа дві тисячі двадцять п'ятого року, а повну силу вони наберуть вже в дві тисячі двадцять шостому році ці планети. А також стихія повітря пов'язана з такими темами, як мова, двойственність. При Юпітері в Близнюках я прогнозую, що не буде акценту на одній українській мові, буде тренд до двомовності. Можливо, йде про іноземні мови, а не про російську, цього я не знаю. Но це таке заточення під щось одне в Близнюках не працює, бо цей знак означає два.
Знак зодіака е, Близнюки е, в про, в про, ну, якби в протиріччя знаку зодіака Телець. Вони пов'язані не з масштабними оптовими проектами, а роздрібними і тактичними речами. І, і Близнюки означає багато мелкого, ну, як чогось багато якихось маленьких фрагментів. Ну, наприклад, як країна Греція, це багато маленьких островків. Тому ця енергія проти чогось єдиного і великого, такого масштабного і грандіозного, а більше про таке багато і по мелочі. Тому тактичні речі, вони більш важливі стають, ніж стратегічні. Я нагадую, що цей прогноз записується двадцятого травня. Зараз Сонце перейшло в знак зодіака Близнюки, і далі планети всі наступними днями перейдуть в Близнюки, і ви, ну, відчуєте, я думаю, цю, ну, цю тенденцію в прогнозах, яку я зараз прогнозую. А взагалом Близнюки – це розумний знак зодіака, і більше розумності в процесах відбувається. В, якщо порівняти в травні місяці, тут доволі таки агресивний Марс, і це означає, що процеси відбуваються агресивно, Україна агресивно відстоює свої інтереси, бомбить Крим, Росія бомбить Україну, Т Ц К бомбить чоловіків, тобто всі так агресивно себе поводять. десятого травня Марс виходить з Овна, енергія агресії знижується і з'являється більше розумності в процесах, більш розумна мобілізація. Я прогнозую, що в травні зроблять багато помилок, наберуть в армію тих людей, які, ну, неефективні в армії, вони будуть, і це виясниться приблизно вже в червні, от, і буде інший такий, ну, в процесах мобілізації акцент на розумній більш мобілізації. Астрологічна порада для успіху і прогресу при Юпітері в Близнюках: спілкуйтесь, контактуйте, наближайтесь до тих, від кого ви колись віддалились. Також знак зодіака Близнюки, його символ – це знак, знак запитання. Це знак запитання, і це означає, що це підсилить репортерів, журналістів, цей знак зодіака в резонансі з вільною такою пресою, і буде підсилюватися оцей ефект реальної інформації. Близнюки – інформаційний знак зодіака, тому люди почнуть отримувати більш якісну інформацію про Юпітері в Близнюках. А я хочу в стилі знака зодіака Близнюки задати вам загадку, задати вам астрологічну ребус. Як ви вважаєте, що це означає? Саміт миру в Швейцарії – це дата п'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. І Сіцзіньпін, в нього день народження також п'ятнадцятого червня, ну, п'ятнадцятого червня, тобто саміт Швейцарії, він назначений на день народження Сі Цзіньпіня. Що б це могло значити? Дякую вам за увагу. До нових зустрічей.